Всім привіт-привіт, мої чарівні, прекрасні жінки! З вами Ярослава Татмурзінова, і я безмежно рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні я продовжую нашу улюблену рубрику психологічного розбору кайфових, крутих серіалів. І сьогодні один з моїх останніх найулюбленіших серіалів, коли вийшов третій сезон, я так сильно раділа цьому і просто проковтнула його за декілька днів. І це серіал "Ти", You. Давно я бачила, що ви просите в мене розібрати Джо Голдберга, і я сама дуже хотіла цього, але мені було важливо самій додивитися всі серії, передивитися всі сезони для того, щоб зробити максимально класний, крутий розбір. Тому пропоную починати. Я пам'ятаю, як я тільки почала дивитися даний серіал, не знаючи взагалі, про що він буде, і Джо мені здався таким абсолютним романтиком,
Are you not wearing a bra? And you want me to notice?
дуже ідеалістичним, дуже надійним чоловіком. І я думала, що це буде така, знаєте, історія кохання, звісно ж, непростого в стилі Netflix, двох людей. Але коли я вже зрозуміла суть цього серіалу і сезонів, я, звісно, змінила свою думку, але симпатія до головного героя даного серіалу, вона так і лишилася, що, в принципі, звісно, і було задумано авторами цього серіалу. Джо Голдберг – це глибоко травмований чоловік. Це маленький всередині хлопчик, який пройшов через дуже складне дитинство, дуже важкий підлітковий вік. І ми бачимо з кожним сезоном більше і більше, як розкривалося його дитинство і скільки травм він пережив, починаючи від смерті батьків, від того, як помер його тато, продовжуючи тим, що цей же ж тато аб'юзив дуже сильно їх із мамою, і Джо постійно намагався цю маму захистити, і йому було дуже боляче і дуже важко, як дитині, справлятися із цим емоційним об'ємом, продовжуючи досвідом в підлітковому віці, коли вже він був в дитячому будинку і коли Єдина особа, яка проявила до нього тепло і ніжність, стала медсестра, яка теж зникла з його життя, як зробила мама, як зробила тато. І спостерігаючи за травмованістю цієї дитини і розуміючи, що не може пройти повз така серйозна глибинна травма, яка була у Джо. Тому що з самого дитинства йому, як маленькому хлопчику, давали дуже чіткі послання. Світ небезпечний, і якщо в ньому ти будеш довіряти людям, якщо в ньому ти будеш дозволяти іншим бачити свої емоції і проявлятися їм, то тебе буде покарано. І з одного боку, ми ніби чуємо, як в голові Джо мислить дуже романтично, як у нього з'являються почуття до першої дівчини, і ми ніби правда симпатизуємо цьому герою, тому що ми чуємо, як сильно він хоче цих стосунків, як він хоче її оберігати, як він хоче її любити. Але зовсім скоро ми помічаємо, що Джо абсолютно не здатний на емоційну близькість. Саме тому, що в дитинстві йому показали, що якщо він буде допускати цю емоційну близькість в своєму житті, то він буде покараний. І маленький хлопчик, не розуміючи, як працює його психіка і що таке травма, він просто-напросто зробив елементарний висновок. Я більше ніколи не дам комусь себе ображати і комусь мене контролювати. Згадайте, як коли він став доросліший, його вчитель, майстер в книжковому магазині, як він просто-напросто закривав його в холодній кімнаті з тими старезними книжками, і це були єдині друзі Джо. І ми помічаємо, як, не маючи доступу до цієї емоційної близькості і дуже сильно бажаючи таке обсесивним чином бажання мати свій об'єкт любові в повному контролі. Тому що контроль для Джо означає безпека, означає визнання, чого ні одного, ні іншого в його житті не було. І ніхто його цьому так і не навчив. Ми з кожним сезоном ніби як бачимо, що він щиро закохується в тих дівчат і правда думає, що це вона, саме вона, та сама перша й остання жінка в його житті, і як він зміниться заради неї. Але кожного разу він зривається, вбиває, ображає людей навколо себе. Важливий момент є якраз таки його думки під час цих процесів, адже ви можете звернути увагу, як ось ця Джо для нас вже в кінці першого сезону дуже чітко постає патологічним соціофобом, абсолютно нездатною людиною для близькості, для контакту із людьми і в соціумі. І дуже класним моментом є те, що всі його думки, всі його неправильні, погані, і він це сам розуміє, погані вчинки він може виправдати і аргументувати. Тобто відчуття емпатії, відчуття провини у нього абсолютно, абсолютно відсутнє. І з кожним сезоном ми помічаємо, як ті нещасні жінки, яким не пощастило закохатися в нього, просто-напросто стають його жертвами. Цікавий теж момент іще про вибір цих жінок, тому що частіше всього ось таких емоційно неспроможних чоловіків обирають дівчатка із daddy issue, із комплексом відсутнього тата. Тому що такі жінки йдуть до емоційно закритих чоловіків, якраз таки маючи ось цю проекцію тата в себе в голові, намагаючись завоювати, довести своєю хорошістю і правильністю, довести своєму чоловікові, а.к.а. татові, те, що вони варті його любові. Зверніть увагу, що перша дівчина, що друга, що третя, всі сезони, що четверта, ми бачимо чітку відсутність тата або занадто сильний контроль тата, як в останньому сезоні. І ці жінки готові виправдати будь-які червоні прапорці, які кожна з них помічала ще на ранніх етапах стосунків з Джо, але так як їм дуже важливо заслужити любов тата, вони ігнорували ці сигнали і продовжували ці смертельно небезпечні в прямому і переносному значенні стосунки.
Джо – це та людина, яка ніколи через свою травму не зможе бачити життя і людей такими, які вони є для взаємодії в соціумі. Ви можете відслідкувати, як він бачить світ по-іншому. Він бачить світ не як всі люди. Він бачить світ через призму: там я можу раптом що заховати труп, туди я можу пройти через те-то, те-то для того, щоб приховати якісь докази. І ця стежинка, вона безкінечна. Як би він не старався зупинити цей процес, на жаль, без професійної допомоги і на його етапі вже і медикаментозної, він не зможе цього зробити. Одним із моїх улюблених моментів був якраз таки перший сезон, і ось цей хлопчина-сусід, який, пам'ятаєте, виходив в під'їзд, коли його мама сварилася зі своїм бойфрендом, або він її бив, або у них були статеві стосунки при дитині. І він кожного разу виходив, і згадайте, з яким теплом, здавалося б, Джо ставився до нього. І ви можете навіть мені сказати: але Ясь, подивись, у нього є емпатія. У нього ж були такі прояви до цього хлопчика, він правда його хотів захистити. Але це була емпатія із власної потреби. Знаєте, люди, які постійно намагаються вам щось порадити, постійно хочуть вам чимось допомогти. Знаєте, от їх просити не треба, ви тільки натякніть, і вони вже все зроблять для вас, бо вони такі помічники. Це глибоко травмовані люди, тому що вони допомагають вам не із того, що вони так сильно вас люблять. Просто в цих людей є незакрита потреба. Їм самим дуже сильно хочеться, щоб їх підтримали, щоб їм допомогли. Тому що ці ж люди, які так сильно хочуть допомогти, ці ж люди найбільше страждають від того, що їм ніхто не допомагає, що вони найсильніші в цьому світі. Це, знаєте, оці мамки для своїх чоловіків, які тягнуть їх на собі, а потім самі ж мучаються від того, що вони зі слабким чоловіком. Ці люди інвалідизують людей поруч, тому що вони таким чином намагаються реалізувати ось цю свою внутрішню потребу в допомозі. Але справа в тому, що ці люди, так як і Джо, абсолютно цього не розуміють. І коли Джо допомагав тому маленькому хлопчику-сусіду, насправді він намагався допомогти собі, тому що це те, що треба було йому, коли його батьки і його Однокласники, і його друзі, і його знайомі по дитячому будинку, і його майстер з книжкового магазину знущалися над ним. Це єдине, що треба було тоді і до сих пір треба цьому маленькому внутрішньому хлопчику. Але він обходиться із своїм болем, із своїми переживаннями через нелегальну їх реалізацію. Тобто йому набагато легше, і, звісно, він цього не усвідомлює, але йому набагато легше піти, взяти під контроль якийсь об'єкт любовний або вбити когось для того, щоб захистити цей об'єкт чи того нещасного хлопчика, замість того, щоб лишитися в цьому болі, прожити його і подивитися, що ж він може із цим болем зробити і як може його втілити. Я сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній розбір. Для мене він був дуже важливий, так як мені, правда, було дуже шкода Джо і те, що такі травми зробили із нього ту людину, якою він є. Як завжди, будь ласка, пишіть, що ви думаєте про цей серіал, чи дивилися ви його, чи є у вас емпатія до Джо, так як вона є у мене. І, звісно, не забувайте поставити лайк, це дуже підтримує мій канал. Я хочу, щоб ці відео дивилися більша кількість людей, тому що якраз таки за рахунок цих відео ви також можете не лише дізнатися цікаві факти, а й щось підмітити в собі. З вас лайк, підписка і, будь ласка, будь ласка, до нових зустрічей. Не забувайте, що я цей місяць викладаю відео кожного дня. До зустрічі!